Can A I systems detect complex diseases as accurately as human doctors can, sending messages without Wi-Fi or mobile signal?
Чи можуть системи штучного інтелекту діагностувати складні захворювання так само точно, як лікарі-люди? Надсилання повідомлень без Wi-Fi або мобільного сигналу – це вже можливо, і це може стати важливим допоміжним засобом у надзвичайних ситуаціях.
It's already possible, and it could be a game changer for emergencies. In times of conflict, social media is flooded with A I-generated videos.
Під час конфліктів соціальні мережі наповнюються відео, згенерованими штучним інтелектом.
We'll show you how to tell what's real and what's not. And WhatsApp is introducing ads.
Ми покажемо вам, як відрізнити, що справжнє, а що ні.
What does that mean for your privacy? That's coming up now. Who do you trust more, a doctor with years of training or an A I built to diagnose diseases?
Кому ви довіряєте більше – лікарю з багаторічним досвідом навчання чи штучному інтелекту, створеному для діагностики захворювань?
A I is transforming medicine. It can detect cancer at a very early stage, spot signs of Alzheimer's before symptoms really show.
Штучний інтелект трансформує медицину. Він здатен виявляти рак на дуже ранніх стадіях, визначати ознаки хвороби Альцгеймера ще до появи явних симптомів.
And A I models are especially good at reading medical images.
Але тут постає важливе запитання: чи може ШІ допомогти з загальною діагностикою?
But here's the big question. Can A I help with general diagnosis? Like when you walk into a clinic with vague symptoms?
Наприклад, коли ви приходите до клініки з невизначеними симптомами.
And what does all this mean for you?
І що все це означає для вас?
Let's find out.
Діагностика за допомогою ШІ.
Diagnosed by A I.
Microsoft створила систему штучного інтелекту під назвою ем ай ді ікс о.
Microsoft has built an A I system called M A I D X O. They linked it to a specific medical database and OpenAI's ChatGPT o three.
Її пов'язали з конкретною медичною базою даних і моделлю ChatGPT о три від OpenAI.
That's an advanced reasoning model.
Це вдосконалена модель, орієнтована на логіку й обґрунтування.
What does that mean? The A I doesn't just offer the most likely answer like other models would.
ШІ не просто пропонує найімовірнішу відповідь, як це роблять інші моделі.
It tries to solve problems step by step using logic and evidence to solve complex tasks.
Він намагається вирішувати проблеми крок за кроком, використовуючи логіку і докази для розв'язання складних завдань.
To test it, Microsoft generated medical cases based on different patients' real data, each case paired with a set of symptoms.
Щоб перевірити, як це працює, Microsoft згенерувала медичні кейси на основі реальних даних різних пацієнтів.
The A I could even order extra tests, fictional but medically accurate, to confirm or rule out a diagnosis.
ШІ навіть призначив додаткові тести. У Microsoft стверджують, що штучний інтелект вирішив вісім із десяти кейсів.
Microsoft says the A I solved eight out of ten cases.
Натомість, коли реальні лікарі отримували аналогічні приклади без жодної допомоги, ні книжок, ні колег, ні штучного інтелекту, їхні відповіді були правильними лише у двох із десяти випадків.
When real doctors were given the case studies without any help, no books, no colleagues, no A I, their answers were only right in two out of the ten cases. What's important, a peer review where other experts evaluate the research is still pending for this study.
Що важливо, це дослідження ще не пройшло рецензування з боку незалежних експертів. І все ж Мустафа Сулейман, керівник підрозділу штучного інтелекту Microsoft, заявляє, що вже за кілька років ці системи можуть бути майже безпомилковими.
Still, Mustafa Suleyman, head of Microsoft's A I unit, says these systems could be nearly error-free in a couple of years.
Він стверджує, що це значно розвантажить системи охорони здоров'я по всьому світу.
He says this will massively relieve health systems all over the world.
Отже, чи може штучний інтелект бути розумнішим за вашого лікаря?
So, could A I be smarter than your doctor?
Ну, в деяких випадках це вже відбувається, особливо коли йдеться про розпізнавання медичних зображень, наприклад, аналізу сканів мозку.
Well, in specific cases, it already kind of is, especially when it comes to medical image recognition, like analyzing brain scans.
Це також може зменшити витрати.
It can also save costs.
За даними Microsoft, ем ай ді ікс о краще за лікарів добирає необхідні тести для діагностики, менше непотрібних тестів, ефективніше лікування.
According to Microsoft, M A I D X O was better than doctors at picking the right tests for diagnosis. Fewer unnecessary ones means more efficient care.
Але, і це важливо, компанія наголошує, що ШІ не може повністю замінити лікарів.
But, and this is important, the company says there's no way A I could replace doctors.
Чому? Тому що медицина – це не лише про дані.
Why? Because medicine is not just about data.
Утім, багато експертів вважають, що ШІ замінить медицину.
Still, many experts believe A I will reshape healthcare. It could personalize treatments and speed up drug development.
Він здатен персоналізувати лікування і прискорити розробку нових ліків.
It could even help you manage your care routine, monitor drug intake, and check vitals, for example.
Штучний інтелект навіть може допомогти вам керувати власним лікуванням. Отже, ймовірно, ми всі зможемо скористатися перевагами медичного ШІ в найближчому майбутньому.
So, we could all probably benefit from medical A I in the near future.
Звернення до чат джі пі ті за медичною консультацією.
Turning to ChatGPT for medical advice? Even though ChatGPT o three was part of Microsoft's A I setup, you should never rely on a general chatbot for Medical advice.
Ніколи не слід покладатися на звичайну версію цього чат-бота для отримання медичних порад.
Here are five reasons why.
Ось п'ять причин чому. Перше, чат-бот не знає вашої повної історії хвороби.
A chatbot doesn't know your full medical history.
Він не може дати пораду, яка буде дійсно персоналізованою або точною саме у вашій ситуації.
It can't give advice that's truly personal or accurate in your situation. An A I chatbot can't examine you or order tests, and those are often needed to figure out what's really going on with your health.
Друга, ШІ-чат-бот не може провести огляд або призначити аналізи, а без цього часто неможливо зрозуміти, що насправді відбувається з вашим здоров'ям.
Sometimes it gives wrong or outdated information. That's because it's just pulling from the data that it was trained on, and not real-time medical data.
Третя, іноді він дає неточну або застарілу інформацію. Це пов'язано з тим, що він базується на даних, на яких був навчений, а не на найактуальнішій медичній інформації.
An A I chatbot can sound confident even when it's wrong. It might make you trust advice that could actually be harmful.
Четверта, ШІ-чат-боти можуть звучати впевнено, навіть коли помиляються.
Last but not least, A I is not a doctor.
П'ята і нарешті, ШІ не є лікарем.
Real doctors use years of training and hands-on experience, while a chatbot is just a tool meant to help with general information.
Справжні медики спираються на роки навчання та практичний досвід, тоді як чат-бот – це лише інструмент для надання загальної інформації.
It's not meant to replace professional care. You've probably used Bluetooth lately, maybe right now to watch this video with your headphones on.
Ви, напевно, користувалися Bluetooth останнім часом, можливо, просто зараз для перегляду цього відео в навушниках.
But did you know you can use Bluetooth to send messages?
Але чи знаєте ви, за допомогою Bluetooth можна надсилати повідомлення без Wi-Fi, без стільникового сигналу?
No Wi-Fi, no cell signal, just Bluetooth. Jack Dorsey, the Twitter co-founder, presented an app for that.
Джек Дорсі, співзасновник Twitter, представив додаток для цього.
Here's how it works and what it can do for you.
Додаток для обміну повідомленнями через Bluetooth від Джека Дорсі називається BitChat.
Jack Dorsey's Bluetooth messaging app is called BitChat.
Ідея спілкування з людьми, що знаходяться поруч, через Bluetooth не нова.
The idea of chatting with people nearby via Bluetooth isn't new.
Ваше повідомлення перескакує з одного телефону на інший, поки не досягне того, кому ви намагаєтесь написати.
Simply put, your message hops from one phone to the next until it reaches the person you're trying to reach. That's called a mesh network.
Це називається меш-мережею.
We'll get more into the tech behind it later.
Навіщо нам взагалі може це знадобитися?
But first, why would you even want this? Here are three use cases.
Ось три варіанти використання. Перший – підтримання зв'язку в сільській місцевості.
Staying connected in rural areas. In places without cell towers or internet, Bluetooth could be an option.
У місцях, де немає стільникових вишок або інтернету, Bluetooth може бути альтернативою.
Using Bluetooth messaging apps, people could set up their own communication networks.
Використовуючи програми для обміну повідомленнями через Bluetooth, люди могли б створювати власні мережі зв'язку, і для цього не потрібна додаткова інфраструктура.
No extra infrastructure needed. The more people join in, the bigger the network, and messages can travel farther. Bluetooth messages work without accounts, email addresses, or phone numbers.
Bluetooth-месенджери працюють без облікових записів, електронних адрес чи телефонних номерів, тому вони можуть стати альтернативою для користувачів, які не хочуть передавати свої дані великим компаніям.
So they could be an alternative for users that don't want to hand their data to big companies like Meta. Communication during natural disasters.
Другий – комунікація під час стихійних лих.
When disaster hits, like an earthquake or a hurricane, cell towers are often down.
Коли трапляється стихійне лихо, наприклад, землетрус або ураган, вишки стільникового зв'язку часто виходять з ладу.
Mesh networks can help people stay in touch. They are quick to set up, so first responders and locals can coordinate fast.
Меш-мережі можуть допомогти людям залишатися на зв'язку. Коли у дві тисячі сімнадцятому році у Мехіко стався землетрус, люди використовували додаток Bridgefy, щоб залишатися на зв'язку.
When an earthquake hit Mexico City in twenty seventeen, people used the app Bridgefy to stay connected.
Третій – безпечний обмін повідомленнями під час протестів.
Secure messaging during protests. In twenty nineteen, during the Hong Kong protests, people used Bluetooth messaging to organize.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році під час протестів у Гонконзі люди використовували Bluetooth повідомлення для організації.
Messages never go through servers. They're stored in your phone, encrypted, and passed along device by device.
Ці повідомлення ніколи не переходять через сервери, вони зберігаються на вашому телефоні, шифруються і передаються від пристрою до пристрою.
You should know that Bluetooth communication has its limits. It only works if enough people nearby have the app, and it's not made for sending big files or media.
Ви повинні знати, що Bluetooth-зв'язок має свої обмеження.
So, how exactly does the tech work?
Як саме працює ця технологія?
Bluetooth connects two devices over short distances using invisible radio waves.
Bluetooth з'єднує два пристрої на короткій відстані за допомогою невидимих радіохвиль.
When two devices pair, they pick a specific frequency, like channel, so they only talk to each other, not to other nearby devices.
Коли два пристрої створюють пару, вони обирають певну частоту, своєрідний канал, і обмінюються даними лише один з одним, не взаємодіючи з іншими пристроями поблизу.
Once paired, the devices can send data back and forth.
Що робить Bluetooth таким безпечним?
What makes Bluetooth so secure?
Дані, що передаються між спареними пристроями, зашифровані і ніколи не проходять через зовнішню інфраструктуру.
Transmitted data between paired devices is encrypted and never runs through external infrastructure.
Крім того, спарені пристрої змінюють частоту близько тисячі шістсот разів на секунду.
Plus, the paired devices switch channels about one thousand six hundred times per second.
Тож, навіть якщо хакеру вдасться перехопити певний канал, він отримає лише незначну частину інформації.
So, even if a hacker manages to get into a specific channel, they only get a tiny fraction of Data.
Дальність дії Bluetooth для обміну повідомленнями становить близько ста метрів.
The range for messaging is about one hundred meters. For longer distances, apps use a mesh network.
Коли користувачі пересуваються, вони формують кластери пристроїв, які можуть спілкуватися між собою.
Many devices link up so messages can hop between them.
Пристрої, розташовані поблизу інших кластерів, з'єднують ці кластери, забезпечуючи подальшу передачу даних.
As users move, they form clusters of devices that can talk to each other. Devices close to another cluster connect those two, and so on.
Проте тільки відправник і одержувач можуть прочитати повідомлення, всі інші просто передають його далі, наче запечатаний конверт.
Still, only the sender and receiver can read the messages. Everyone else just passes it along, like a sealed envelope.
А ви користуєтеся Bluetooth месенджерами?
Would you use Bluetooth messengers?
Поділіться з нами своїм досвідом.
Let us know.
Ви бачили ці відео останнім часом.
Have you seen these videos lately?
Деякі з них виглядають як фільми про війну, але вони не справжні.
Some look like war movies, but they're not real. Social media is flooded with dramatic clips claiming to show the Israel-Iran war.
Соціальні мережі переповнені драматичними роликами, на яких нібито показується ізраїльсько-іранська війна.
But a lot of them are A I fakes or old footage from completely different conflicts.
Але багато з них – це ШІ-фейки або старі кадри з абсолютно інших конфліктів.
Here's what you need to know fact from fiction.
Ось що потрібно знати, щоб відрізнити факт від вигадки.
Strikes, counterstrikes, and ceasefires.
Удари, контрудари, перемир'я, ізраїльсько-іранська війна була доволі заплутаною.
The Israel-Iran war was confusing. In times like these, misinformation spreads like wildfire.
У такі часи дезінформація поширюється зі швидкістю лісової пожежі.
Studies show that fake news spreads much faster on social networks than real news.
Дослідження показують, що фейкові новини поширюються в соціальних мережах значно швидше, ніж правдиві, тому що вони часто емоційні, драматичні та привертають увагу.
Why? Because it often is emotional, dramatic, and grabs attention. Social media algorithms love that.
Ще гірше, що деякі фейкові відео репостять посадовці або навіть медіа, через що вони здаються достовірними.
Even worse, some fake videos get reposted by government officials or even by news outlets, making them seem legit.
Ось що це таке і як ви можете це розпізнати.
Here's what's out there and how you can spot it. Recycled footage.
Перероблені кадри. Візьмімо це вірусне відео.
Here's a viral video. It claims to show an Israeli strike on Iran.
На ньому нібито показано ізраїльський удар по Ірану. Його переглянули мільйони.
Millions watched it, but it's from two thousand three and shows U S bombings in Iraq.
Але насправді його зняли ще у дві тисячі третьому році.
How can you check for accuracy?
Як ви можете перевірити достовірність?
Look at the comments. Sometimes people point out that it's fake, but be careful.
Зверніть увагу на коментарі. Іноді користувачі вказують, що це фейк, але будьте пильними, тролі теж можуть писати неправду.
Trolls also post lies to confuse you. A safer bet is a reverse image search.
Надійніший спосіб – зворотний пошук за зображенням.
Grab a frame from the video and see if it pops up elsewhere.
Візьміть кадри з відео і перевірте, чи з'являлося це зображення раніше.
In this case, a reverse image search leads to an old C N N report.
Такі інструменти, як InVid, можуть допомогти.
Tools like InVID can help.
Це безкоштовне розширення для браузера, яке перевіряє відео на наявність підказок, таких як метадані, попередні завантаження або коментарі.
It's a free browser extension that checks videos for clues like metadata, early uploads, or comments. But what if videos and images are fully A I generated?
Що якщо відео та зображення повністю створені штучним інтелектом?
Here's a video claiming to show a pro-Israel protest in Iran.
Ось відео, на якому нібито показано проізраїльський протест в Ірані, але насправді це на сто відсотків продукт штучного інтелекту.
Pretty real, but it's one hundred percent A I generated. How can you tell? Look for glitches, like these flags appearing out of thin air, these two people merging into one, or this Iranian flag showing blue where it should be green.
Як ви можете це визначити? Шукайте характерні глюки, наприклад, ці прапори, які з'являються з повітря, ці дві людини, що зливаються в одну, або іранський прапор, що має синій колір.
Also, check for tags or watermarks.
Також перевірте наявність тегів або водяних знаків.
Some videos might have an A I tag in the caption.
Деякі відео можуть мати позначку, що вказує на використання ШІ.
The video was published by a TikToker that works with A I, but others shared it as if it was real.
Це конкретне відео опублікував тіктокер, який використовує штучний інтелект, але інші користувачі поширювали його як справжнє.
In the case of this similar video claiming to show a protest in Tel Aviv, a watermark from the video generator used to create it is visible, and be suspicious of short clips of eight to ten seconds.
В іншому подібному відео, нібито з протесту в Тель-Авіві, видно водяний знак. І будьте особливо уважними до коротких роликів тривалістю вісім-десять секунд.
That's the limit for most A I video generators right now.
Наразі це межа для більшості відеогенераторів на основі ШІ.
When it comes to images, check for weird details, like a guy blending into rubble or people taller than cars.
Коли йдеться про зображення, звертайте увагу на підозрілі деталі, наприклад, людина, що зливається з уламками або постаті вищі за автомобілі.
However, A I videos have dramatically improved in recent months.
Проте за останні місяці якість відео, згенерованого штучним інтелектом, суттєво покращилася.
But don't expect easy giveaways like hands with six fingers any longer. Some people ask chatbots to fact-check, but does that work?
Дехто звертається до чат-ботів із проханням перевірити факти.
Remember this old video of U S bombings in two thousand three that we saw earlier?
Пам'ятаєте старе відео про бомбардування США в дві тисячі третьому році, яке ми згадували раніше?
A user asked Grok, X's A I chatbot, what the video shows.
Користувач запитав Grok, чат-боту зі штучним інтелектом в соцмережі X, про зміст відео.
Grok's answer, it shows Iranian missile strikes on Tel Aviv on June sixteenth, twenty twenty-five.
Грок відповів: на ньому нібито зображено іранські ракетні удари по Тель-Авіву шістнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
That's quite typical for an A I chatbot. Studies show chatbots are notoriously bad at conveying news accurately.
Дослідження підтверджують, чат-боти часто не справляються з точною передачею новин.
Why? They are designed to please users, to keep them engaged.
Чому так відбувається?
So if they don't know An answer, they would just make up something and present it with confidence.
Вони створені для того, щоб задовольнити користувача й утримати його увагу.
Chatbots don't fact-check.
Чат-боти не перевіряють факти, вони просто черпають інформацію з інтернету, як достовірну, так і фейкову, і передають її вам.
They grab info online, real or fake, and feed it back to you. So stay on top of it. If you think something's off, don't share it right away.
Тож будьте уважними. Реклама. Вона всюди.
Ads, they're everywhere.
У результатах пошуку, у вашій поштовій скриньці, у кінці улюбленого фільму.
In your search results, your inbox, right at the cliffhanger of your favorite movie, and now inside your private messages?
А тепер і у ваших приватних повідомленнях. Минулого року компанії витратили майже вісімсот мільярдів доларів або понад шістсот вісімдесят мільярдів євро на цифрову рекламу, лише щоб привернути вашу увагу.
Companies spent nearly eight hundred billion dollars or more than six hundred eighty billion euros on digital ads last year, just to reach you. Meta, for example, made a lot of money this way.
Компанія Meta, наприклад, заробила багато грошей на цьому. У дві тисячі двадцять четвертому році реклама принесла їй понад сто шістдесят мільярдів доларів США.
In twenty twenty-four, ads brought in more than one hundred sixty billion U S dollars, which is roughly one hundred thirty-five billion euros.
Це приблизно сто тридцять п'ять мільярдів євро.
So your attention is worth a lot.
Отже, ваша увага дуже цінна.
Now they're bringing ads to WhatsApp, the app you use to chat with your mom or your friends.
Тепер реклама з'явиться навіть у WhatsApp, додатку, яким ви користуєтеся для спілкування з мамою чи друзями.
Will that ruin the world's most popular messenger?
Чи зіпсує це найпопулярніший месенджер у світі?
And what does it mean for your privacy?
І що це означає для вашої приватності?
Let's break it down. Ads on WhatsApp, how does it work?
Реклама у WhatsApp. Як це працює?
First things first, your private chats will not be spammed with ads.
Почнемо з найважливішого. Ваші приватні чати не будуть завалені рекламою, принаймні поки що.
For now, ads will show up in the Update tab.
Реклама з'являтиметься у вкладці «Оновлення», «Апдейт», яку можна знайти знизу ліворуч на головному екрані.
You can find it right here at the bottom left of the home screen. The ads will work like the ones in Instagram stories, placed between status updates from people and channels you follow.
Реклама працюватиме аналогічно до історії Instagram, тобто з'являтиметься серед нових публікацій від людей і каналів, на які ви підписані.
Additionally, Meta offers creators the possibility to charge for exclusive content. Eventually, Meta plans to take a ten percent cut of those subscriptions.
На даний момент усе це не виглядає надто нав'язливо.
So far, that doesn't sound too intrusive.
Але як щодо ваших даних?
But what about your data? Well, Meta does not have the best track record with user privacy, to put it mildly.
Особливо це стосується приватних чатів. Мета стверджує, що ваші приватні та групові чати залишаються зашифрованими, вони не можуть читати ваші повідомлення, щоб використовувати їх для таргетованої реклами.
That's especially concerning when it comes to private chats. Meta says your private and group chats stay encrypted. They can't read your messages to gain information for targeted ads, but they can use your location, language, and how you interact with business channels.
Вони можуть використовувати ваше місцезнаходження, мову і те, як ви взаємодієте з бізнес-каналами. Крім того, якщо ви пов'язали свій обліковий запис WhatsApp з Facebook чи Instagram, Meta може об'єднувати дані усіх трьох платформ.
Plus, if you've linked WhatsApp to Facebook or Instagram, they use that data too. This might look like a fair deal. After all, WhatsApp is free, right?
Це може здатися справедливою угодою, адже WhatsApp безкоштовний, чи не так?
But privacy experts are sounding the alarm.
Але експерти з конфіденційності б'ють на сполох.
The info they can access is enough to track and profile you.
Обсягу даних, до яких має доступ Meta, достатньо, а коли цю інформацію об'єднують з іншими даними, зібраними в екосистемі Meta, виходить ідеальна основа для монетизації вашої цифрової поведінки.
If the WhatsApp data is combined with data Meta has collected elsewhere, it likely paints a detailed picture, perfect for monetization. The experts' advice? Don't link your accounts, no matter how convenient it seems.
Не пов'язуйте свої акаунти, незважаючи на те, наскільки зручним це здається.
Apart from that, are ads ruining apps?
Чи псує реклама додатки?
Surveys show most people are annoyed, but only a few would be willing to pay for ad-free services.
Опитування показують, більшість людей роздратовані, але лише одиниці готові платити за послуги без реклами.
A twenty twenty-three study revealed that only eighteen percent of U S citizens would pay for ad-free versions of Facebook or Instagram.
За даними дослідження дві тисячі двадцять третього року лише вісімнадцять відсотків громадян США були готові платити за безрекламні версії Facebook чи Instagram.
Maybe we've just learned to ignore ads. There's even a name for it, banner blindness.
Можливо, ми просто навчилися ігнорувати рекламу.
And many use ad blockers to fight that.
Для цього навіть існує термін – банерна сліпота.
Ads on WhatsApp might not feel disruptive at the start, but some say this is just the beginning of a bigger shift for the messenger platform, and that there could be more changes coming for its roughly three billion monthly users worldwide.
Багато хто навіть використовує блокувальники реклами, щоб боротися з нею. Реклама у WhatsApp може не здаватися нав'язливою, принаймні спочатку. Але деякі експерти попереджають, це лише початок масштабних змін для месенджера.
Fun fact, WhatsApp founders Jan Koum and Brian Acton are strongly against ads.
Цікавий факт: засновники WhatsApp Ян Кум і Брайан Актон категорично проти реклами.
But now, Meta's in charge.
Але що тепер? Тепер усе вирішує Мета.
So, what do you think? Will ads push you away from WhatsApp, or are you fine with it as long as the app stays free?
Чи ви не проти, допоки додаток залишатиметься безкоштовним?
Let us know.
Напишіть нам. А на сьогодні це все.
That's all from me today.
До наступної зустрічі!
Bye and see you next time.